тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят першого Верховний суд У Р С Р визнає главу забороненої греко-католицької церкви Йосипа Сліпого небезпечним рецидивістом і залишає у силі попередній вирок – сім років таборів суворого режиму. Просто із зали суду сімдесятилітнього митрополита, хворого на запалення легенів, везуть на вокзал, етапувати до Мордовії. У цей самий момент радянський бомбардувальник Ту дев'яносто п'ять у супроводі таємного повітряного судна лабораторії вилітає з аеродрому поблизу Мурманська у північно-східному напрямку. Через дві години штурман Іван Клещ доповідає пілоту: літак досяг вказаних координат. Спрацьовує автоматика, від фюзеляжу відривається термоядерна бомба вагою майже тридцять тонн. Через три з половиною хвилини літак на віддалі сорока кілометрів від орієнтовного місця вибуху. Льотчики одягають спеціальні окуляри. Вони рятують їх очі від надяскравого спалаху. За кілька секунд літак наздоганяє ударна хвиля. Вона збиває бомбардувальник у піке, і він втрачає вісімсот метрів висоти. Ядерний гриб пробиває кілька шарів хмар. Його висота понад шістдесят кілометрів. Радянське радіо і телебачення тріумфує. Ворогів за океаном можна перетворити на радіоактивний попіл.
Испытание особо мощного водородного заряда, имеющего ряд новых конструктивных особенностей, подтвердило, что Советский Союз имеет в своем распоряжении термоядерное оружие мощностью пятьдесят, сто и более мегатонн.
Россия – единственная страна в мире, которая реально способна превратить США в радиоактивный пепел.
Київ, Лук'янівський цвинтар. Ось тут похований Іван Клещ, штурман того самого бомбардувальника. Один із тих, хто здійснив дивну погрозу Хрущова: «Я вам покажу кузькіну мать». Неофіційно скинута над новою землею воднева бомба називалась саме так – «Кузькіна мать». Трохи раніше, у червні тисяча дев'ятсот шістдесят першого, у Відні відбулася зустріч новообраного президента США Джона Кеннеді з Хрущовим. Довгі години безплідних переговорів завершилися фразою Кеннеді: «Здається, зима цього року буде холодною». Після короткого потепління світ повертається до холодної війни. У серпні С Р С Р приступає до зведення Берлінської стіни. У будинках поруч замуровують навіть вікна, розбирають лінії метро, перекривають каналізацію. У невизнаній світом східній Німеччині збільшується радянський військовий контингент. У самому С С С Р нова доктрина – повний комунізм через десять років. Як перефразував це сам Хрущов, наздогнати і перегнати Америку. Частково це вдалося. Радянський Союз першим запустив людину у космос. Юрій Гагарін – народний герой. У сільському господарстві про заочне змагання зі США нагадують безкраї поля кукурудзи. Попри спротив людей, Хрущов наказати засадити американською культурою мільйони гектарів від Карпат до Сибіру. Утім, головна галузь економіки Радянської імперії – оборонний комплекс. Щоб наздогнати США, потрібно все більше і більше ракет та бомб. Протистояння наддержав торкається і релігії. Під меч каральних органів і каток пропагандистської машини потрапляють нечисленні євангелісти, як пов'язані з заокеанським ворогом.
Вот, оказывается, куда ведут следы.
В Соединенные Штаты Америки. Там возникла секта.
У шістдесят першому єдина офіційна церква в СССР, Російська православна, стає ще більш ручною. На вимогу Хрущова кремлівський патріарх Алексій скликає синод і вносить зміни до статуту ер пе це. Священник відтепер найманий працівник, а власне церквою і грішми управляє представник радянської влади, переважно кагебіст. Попри всі старання Кремля, на заході України продовжує підпільно діяти заборонена греко-католицька церква. Ув'язненого лідера У Ге Ка Це Йосипа Сліпого етапують з табору у Потьмі до Києва, начебто на розгляд касації у Верховному суді У Ер Ес Ер. Щодо митрополита у влади новий план.
За цим респектабельним фасадом у центрі Києва тюрма. Тепер Ес Бе У, колись Ка Ге Бе. У шістдесят першому протягом десяти місяців тут утримували Йосипа Сліпого. Хотіли домовитися. Митрополиту пропонували стати митрополитом, тільки православним. У відповідь Сліпий написав: свободу віросповідання йому гарантує Конституція радянської України. Від греко-католицизму не відмовився. Назвав себе німим свідком мовчазної церкви. Після цього вирок суду можна було передбачити – сім років таборів.
Це була не перша спроба Кремля домовитися зі Сліпим. У п'ятдесят третьому він уже відмовив Берії. Пропозиція ж Хрущова співпала у часі зі зміною політики Ватикану стосовно Радянського Союзу. Вперше за багато років Римський престол за папи Івана двадцять третього налагодив контакти з Російською православною церквою у форматі Всесвітньої ради церков.
І якщо ми вже говоримо про період, скажімо, шістдесятих років, то тут у Ватикані починається той період, який називають німецьким терміном «Остполітік», так, тобто східна політика, який виражався у тому, що е, певні середовища, зокрема Державний секретаріат Ватикану, кілька конкретних осіб, які були відповідальними за зовнішню політику Ватикану, вони вирішують відійти від прямої конфронтації, яка велася попередніми папами, скажімо, Пієм одинадцятим, дванадцятим, і пробувати принаймні вести діалог з Радянським Союзом.
двадцять п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого Ватикан. Відбувається торжественна канонізація двох пап – Івана Павла Другого та Івана двадцять третього. Відтепер вони святі. Анджело Джузеппе Ронцалі, відомий як Іван двадцять третій, за життя мав неоднозначну репутацію. Колишнього дипломата Ватикану його називали і папою миру, і добрим папою, і навіть червоним папою за визнання прав трудящих і так звану східну політику, налаштовану на переговори з країнами соцтабору та Радянським Союзом. Утім, це була не самоціль. Папу передовсім переймало питання забезпечення прав майже п'ятдесяти мільйонів вірних, які опинилися під червоною окупацією, у тому числі українських греко-католиків. А ще Іван двадцять третій одним із перших побачив, до якої небезпечної межі наближається світ через гонитву озброєнь і випробовування водневої бомби.
Рік тисяча дев'ятсот шістдесят другий. Окрилений успіхами в ядерній та космічній галузях, Хрущов наважується на авантюру. У бік революційної Куби Фіделя Кастро вирушає цілий радянський флот. На кораблях сорок тисяч особового складу, танки, літаки і ракети з ядерними боєголовками. Запущені з Куби, вони вже за кілька годин могли знищити Вашингтон чи Нью-Йорк. Операція проводиться в атмосфері надтаємності. Матроси і навіть офіцери на кораблях впевнені, що пливуть на Чукотку. Для більшої переконливості разом зі зброєю на борт піднімають шуби і шапки-вушанки. На якийсь час вдається обманути навіть американську розвідку. Про радянські ракети на Кубі у Вашингтоні стає відомо вже коли їх починають націлювати у бік США. Джон Кеннеді приводить війська у стан повної боєготовності. У Карибське море виходять кораблі американських В М С. Починається блокада Куби. Хрущов у відповідь відправляє новий корабель зі зброєю. Наступні кілька тижнів увійдуть в історію як Карибська криза. Спроби врегулювати ситуацію на Радбезі О О Н безрезультатні. Представник Росії традиційно зухвалий. Кілька днів нікому вже не до сміху. двадцять сьомого жовтня світ як ніколи близький до початку ядерної війни.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році США мали значно більший ядерний потенціал, ніж СССР – шість тисяч боєголовок проти трьохсот. На нараді у Джона Кеннеді один із генералів використав це як аргумент для початку бойових дій з використанням ядерних зарядів. «Боєголовок нам вистачить», відповів на це президент США. «Не вистачить бульдозерів, щоб прибирати трупи. Одна лише кузькіна мать могла знищити місто з населенням у кілька мільйонів».
Ситуація на той момент зайшла так далеко, що ні від Кеннеді, ні від Хрущова вже практично нічого не залежало. Ланцюгову реакцію міг запустити навіть рядовий солдат чи унтер-офіцер. двадцять сьомого жовтня переляканий капітан радянської армії, не дочекавшись наказу від начальства, збиває літак-розвідувальник США. Пілот загинув. У багатьох американських містах починається евакуація. Президент-католик Кеннеді розуміє, що надія на порятунок лише на Бога, і звертається з проханням про посередництво до Папи Римського Івана двадцять третього. У цей самий час у Римі починається Другий Ватиканський собор. Папа Іван двадцять третій через Радіо Ватикан звертається до всього світу.
Миру! Ми знову повторюємо цю урочисту молитву. Ми закликаємо усіх керівників не залишатися глухими перед цим криком людства. Зробіть усе, що у ваших силах, щоб зберегти мир. Позбавте світ жахів війни, наслідків якої ніхто не може передбачити. Папа Іван двадцять третій, жовтень тисяча дев'ятсот шістдесят другого, Радіо Ватикан.
Через дипломатію між Хрущовим і Кеннеді відбувається діалог, домовленості. С Р С Р забирає боєголовки та військових з Куби, США натомість обіцяє не чіпати режим Фіделя Кастро, а також прибрати свої ракети з Туреччини. Однак ніхто нікому не вірить. Виглядає на те, що саме церква мала стати гарантом виконання неписаних домовленостей.
Ось у цьому київському будинку у сорок третьому році оселився Микита Хрущов. Кажуть, ввечері любив прогулюватися по парку. Взагалі багато його вчинків були ірраціональними, не піддавалися звичайній політичній логіці. Наприклад, науковий атеїст Хрущов мав пієтет перед Ватиканом і дуже хотів встановити дипломатичні стосунки з папою. Як не дивно, Карибська криза цьому посприяла.
Роль Івана двадцять третього у врегулюванні Карибської кризи була чи не ключовою. Хрущов не міг повірити на слово Джону Кеннеді, але повірив папі. Тож коли згодом американський посланець Казенс, поміж іншого від імені Святійшого, попросив у Хрущова відпустити з неволі українського греко-католицького митрополита Йосипа Сліпого, той не зміг відмовити. На початку шістдесят третього Йосип Сліпий вийшов на свободу. Ось у цьому тюремному ватнику. Інших речей у нього просто не було. Хворого і немічного його перевозять до Москви. Там, однак, представники ка де бе з'ясовують дивну річ. Лідер забороненої української церкви зовсім не тішиться з поїздки до Риму, ба більше, хоче залишитися.